Розумію, чому я так намагаюсь схуднути, в мене не виходить. І ще й постійно солодкого хочу, і ще й набряк. Слухай, а яка це в тебе вже кава за сьогодні? Ну, це вже третя на сьогодні. То воно класно зменшує відчуття голоду, і я можу менше їсти, а значить, швидше схуднути. А ти знаєш, що твій організм має дуже великі дефіцити? По-перше, кава вимиває кальцій у великих кількостях і також сприяє дефіциту магнію, що якраз таки грає ключову роль у твоєму відновленні. І якщо ти зараз погано спиш, через це ти будеш постійно втомлена. І знову таки через це ти будеш постійно звертатися до своєї кави. Ну так, останнім часом мені дуже погано спиться, я прокидаюсь постійно втомленою. Ще твій організм має багато дефіцитів, тому що наявність кави в раціоні не допомагає тобі отримати істинну енергію, на якій організм може працювати. Власне, тому твій організм і не худне, а зривається на швидкі вуглеводи для того, щоб компенсувати те, що ти не додала йому протягом дня. А звідки ти це все? Я підписана на нутриціолога, яка працює з харчовою поведінкою, і зараз у неї стартує курс про дефіцити. Раджу і тобі придбати. А, окей, піду куплю курс.